Вітаю усіх патріотів України на цьому знаковому місці урочищі Вовчак. Століттями наші предки здобували незалежність заради того, щоб ми вільно ходили по Богом даній нам землі. чотирнадцятого жовтня ми святкуємо свято Покрови Пресвятої Божої Матері. Саме вона стала покровительницею війська українського, ще починаючи з козацтва, армії У Ен Ер, армії УПА. Бережімо свій край, своїх людей, тримаємо незалежність, бо саме за неї лежать в землі наші герої. Вітаю усіх ветеранів УПА, яких сьогодні бачу перед собою. Дуже приємно їх бачити. Давайте їм поаплодуємо за те, що вони сьогодні з нами стоять і ще з нами вистояли цілий мітинг. Дай Боже їм здоров'я. Вітаю усіх присутніх, хто сьогодні тут з нами. Вітаю з Днем Козацтва, з Днем Пресвятої Богородиці і з сімдесят першим днем народження Української повстанської армії. Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Всі разом співаємо!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.